Я кажу, у мене дуже часто мала дитина, їй 3 роки на той час було, має дитячу екзему. Нам нічого не допомагає. У нас бували такі випадки, що нам лікарі вже що не писали, нам нічого не допомагало, а наоборот ще гірше було. І він каже, от візьми, спробуй баньо, дамла і гель, тюльпан. А я кажу, і що я з цим буду робити? Ну я правда, я в це не вірила. І він каже, просто коли дитину купаєш, най дитина в тій воді покупається, і все. Я кажу, що нічого не приймати, нічого. Він каже, ні, нічого не потрібно. Ми, ну, правда, ми боялися, ну, але нас набрала в душ води, дала ковпачок баню, нерозведений ковпачок далми і, ну, так на око гелю. Її свербіж пройшов за один раз, її висипка зменшилася, і тепер вона, от коли в неї щось тільки починається, бо це дитяча екзема, вона так сезонність або якась алергія на щось. І нашій мамо, давай мені воду, і все. Нічні ванночки перед сном ми робимо, але ми, правда, не змиваємо. От рекомендую змивати, ми не змиваємо. Ми даємо баню, дамла і гель, і діти це люблять.